Ну що, друзі, я вже щасливчик, е, як там правильно сказати, власник уже MacBook від компанії Євросем. Можете написати, що все було підлаштовано, да, ви праві, ну так, ну треба нам зробити вид, що, звісно, не підлаштовано, ну то таке. Е, компанія Євросем дійсно кожного місяця розігрує крутезні подарунок, і найголовніший подарунок — це ось такий буде MacBook, який буде розігруватися кожного місяця до червня.
Да.
До червня місяця. Найголовніший подарунок — MacBook, потім сертифікат на суму три тисячі гривень в магазині «Епіцентр». Ви можете придбати будь-який товар, який вам сподобається, на суму три тисячі гривень. І фірмовий рюкзак від компанії Євросем. Три подарунка кожного місяця. Тому, друзі, хто вже придбав насіння від компанії Євросем, не зволікайте, реєструйте їхній код, який вказаний на ось такій синій етикеточці. І обов'язково все зберігайте. Е, Хто ще не придбав, але планує, швиденько, швиденько купуємо і реєструємося. І маленький секрет від нас з Андрюхою. Якщо ви купуєте декілька мішків, не спішіть реєструвати всі коди. Кожного місяця по одному, по два, по три коди, але не всі, щоб прийняти участь декілька місяців під час розіграшу. Але найголовніший, найголовніший подарунок, який буде розігруватися в нас в червні місяці, це що, Андрюха?
Квадроцикл.
І він пообіцяв, той, хто виграє квадроцикл, він сідає на цей квадрик і з Полтави їде до тієї людини, яка виграла цей квадроцикл. Тому, друзі, це дійсно правда, е, ніхто не вигадує, бо багато людей мені, до речі, в Фейсбуці писали, що а дійсно це правда, кажу, да, це правда. Тобто деякі люди навіть цьому всьому не вірять, але це правда. Тому ми з Андрюхою вже йдемо святкувати. Да, Андрюха?
Да.
Все.
От молодець, все розказала, роботу за мене всю зробила. Фух. Так що, друзі, приймайте участь, приймайте обов'язково, не зволікайте.